Друзі, ми ось підійшли до плити, до грубки нашої. Там було декілька коментарів. Я, якщо чесно, то не то, що просто це пишуть дівчата, у їх і уроки, і трошки та так мені спокійніше зробити ще одне маленьке відео. Перше, почнемо з матеріалу. Матеріал у нас ось до сюди 6 рядів іде кислотоупорна цегла. О, силікатного кирпича тут немає. Тільки тут іде ось вона така гладенька і плотна. Прямо як моноліт. І всередині теж там виложена топка і так далі. А далі ось пішла вже вогнетривка цегла. Вона така більш шершава, тут, ну, було покрашено. Ну, вона така більш шершава. Ця дуже тяжка в обробці. Воно вже. Тепер, що стосується швів спочатку. Тут фаска доволі велика і тому кажеться, що шви здорові. Але є чуть-чуть, ну, нормально. Ось у нас як воно працює. Доволі просто, все геніальне, просте. Тут горить, іде сюди, тут всередині пустота. Пустота, все нагрівається. Перша колонка йде вверх, потім воно опускається сюди, і третя вже на вихід до димаря. Димар стоїть труба на 200 мм. Тяга дуже прекрасна. Байдуже, куди буде вітер дуть, тяга чудова. Це ось у нас зроблено для того, щоб чистити сажу. Вирізаємо акуратненько шпательком чи чимось гострим, сокирку якоюсь. І тут, і тут. Тут ми чистимо тільки одну колонку, воно сипеться туди вниз і вже ось звідсіля можна вибрати. Тут виходить одна колонка віничком і сюди віничком, і воно вже В цьому районі ми його вибираємо. Тепер яка ширина цієї сторони? Тут ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, 25, це 1,5 метри і один торець, це виходить там десь метр 70 швами, десь так. О. Що стосується тут ширини, виходить сюди ця цегла, яка йде на перемичку, вона сюди не виходить. Ми її там зв'язували із цією стінкою проволокою. Так мастер зробив, так хай і буде. О, получається, всередині одна цеглина і два з торців. Дві цеглини. Там 25 і тут по 6, 31, ну, 35 десь виходить. Ширина 35. Тут у нас виходить, що у нас виходить? Дві цеглини і торець. Це 50 сантиметрів і, ну, десь до 60 сантиметрів. Простеньке і як на наші дві комнатки достатньо. Гріє добре. Ми потихеньку її пропалюємо, щоб і це, що ми зробили, заділали, щоб воно підсихало. Ось такі справи на сьогоднішній день. Може, якось сумбурно, ну, я думаю, що суть ви поняли. Всім удачі!